Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Яка мовна ситуація в країні після двадцять четвертого лютого?
Я гадаю, що більшість людей, по-перше, просто не захотіли себе асоціювати з країною-державою, з будь-чим російським. І я маю навіть таких знайомих, які от внаслідок небажання цього асоціювання з державою-агресором із російської мови перейшли на мову українську. Я гадаю, ми це бачимо і по одеситах, як за ну, по пересічним людям, так і по сфері обслуговування. Я спостерігаю, що велика кількість представників бізнесу почала надавати послуги української мови. Я бачу, що навіть велика кількість там інтернет-блогерів або ще щось також перейшли на українську мову. Я вважаю, що це є яскравим показником того, що відбувається у нас в суспільстві. Нарешті, мені шкода, що трішечки з запізненням, але все ж таки краще пізно, ніж ніколи, до більшості пересічних українців почало доходити розуміння, що мова – це не просто засіб спілкування, це щось набагато глибше, набагато більше. А якщо враховувати, що дуже довгий час Росія вела проти України інформаційну війну, і, власне, питання мови використовувалося в цій війні як один із елементів маніпуляцій, один із найголовніших інструментів маніпуляцій, я б, я б зазначила, то ось таке переосмислення звичайних пересічних людей, це, звісно ж, дуже важливо і наближує нас до перемоги, я вважаю.
А ось після такого зламу, як і ви змалювали, українську мову варто досі захищати? Чи це питання вже вирішене, от мовне питання, є консенсус у суспільстві?
Цікаве запитання, тому що з одного боку злам в суспільстві все ж таки відбувся, а з іншого боку ми фіксуємо величезну кількість порушень мовного законодавства, вони є, на них потрібно реагувати відповідно до чинного законодавства. І тому я вважаю, що так, поки закон існує, поки ми маємо все ж таки певне порушення прав громадян України на надання послуг та надання інформації державною мовою, які їм гарантуються законом, то, на жаль, так, ми повинні захищати нашу мову.
Що б ви сказали тим, хто каже, що мовне питання наразі не на часі?
Я з ними погоджусь, воно було на часі ще десь в дев'яності роки приблизно. Ось тоді потрібно було нормально вирішувати і нормально налагоджувати проукраїнську державну гуманітарну політику, в тому числі мовну політику. І я вважаю, що якби це було зроблено вчасно, то ми б не мали таких глобальних проблем, як зараз. Тому що е, я вважаю, ні для кого не відкрию таємницю про те, що е, війна в Україні триває не лише на лінії зіткнення, не лише там, де ведуться бойові дії. В нас триває дуже серйозна інформаційна війна, пік якої був набагато раніше, ніж двадцять четвертого лютого. Багато спеціалістів, багато громадських діячів, багато істориків, політологів говорять про те, що ось така от Хвиля агресивної проросійської пропаганди проти українців розпочалась десь у році дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому. Якщо хто пам'ятає ті роки, десь тоді починалися дуже активні маніпуляції навколо питання російської мови як другої державної. В ті часи почалися закидуватися в суспільство тези про те, що російськомовних в Україні чимось обмежують, їм якось не дають розвиватися. Хоча, як на мене, це абсолютно не відповідало дійсності і не відповідає зараз, тому що якщо я, наприклад, згадаю своє дитинство, елементарно мова книжок в магазині або в бібліотеках важко було знайти там якісну перекладну українську літературу, важко було знайти загалом українську книжку. Тому ми бачимо величезну кількість ось таких от маніпуляцій, величезну кількість російської пропаганди, яка просто роками насаджувалася пересічним українцям, нашим співгромадянам в голову. І, на жаль, це все питання, от саме з гуманітарної точки зору, зі сторони держави почалось вирішуватися вже після Революції Гідності. Зараз воно досі перебуває в процесі вирішення, і тому, якщо ми цього не зробили тоді вчасно, то краще вже пізно, ніж ніколи, як то кажуть. І хоча б зараз навздогін потрібно робити те, що не було зроблено кілька десятків років тому.
Ще можна почути аргумент тих, хто каже не педалювати, тому що це може бути під час війни якийсь умовний подразник, зайва конфліктність, і ще говорять про те, що російськомовні так само захищають нас на фронті.
Ой, це дуже дивні тези. Я скажу чесно, в мене величезна кількість друзів військових, які стали військовими не після двадцять четвертого лютого, які були ними з дві тисячі чотирнадцятого року, з часу початку так званої антитерористичної операції. Ні від кого з них, які, ну, там серед них є і російськомовні люди, і україномовні, і люди, які там суржиком послуговуються для себе, але кажуть, що в мене рідна мова українська. Ні від кого з них я не чула тезу про те, що я воюю, я спілкуюсь російською, мої права як російськомовного притісняють, а я ж воюю. Натомість я тезу про те, що нас захищають російськомовні, чую зазвичай від людей, які знаходяться десь глибоко в тилу, які до захисту нашої держави нічого не мають, і своє небажання і якусь неможливість вивчити державну мову, будучи держав-, будучи громадянами цієї країни, виправдовують тими, тими людьми, які зараз їх захищають. На мою думку, це не дуже нормально. І мені здається, що більшість тез оцих про е, захист умовний російськомовних, скажімо так, вони знову ж таки нам насаджувалися і насаджуються з-за поребріка.
Зрештою, коли ж іще, як не під час війни великомасштабної, займатися цим питанням, тому що, власне, в нас є рішення Конституційного суду минулорічне, в якому захист української мови прирівнюється до захисту національної безпеки України. Якщо в нас, власне, на рівні законодавства, на такому рівні це визначено, то те, що знаходиться, скажімо так, в головах пересічних людей, я вважаю, що це або певне виправдовування свого небажання якось розвиватися, якось змінюватися, або все ж таки повторювання ось цих тез, які багатьом просто з дитинства насаджувалися.
За вашими спостереженнями, кількість охочих вивчити українську мову в Одеській області збільшилась?
Так, мені здається, що зросла, і е, це яскравим доказом цьому є те, що в Одесі після двадцять четвертого лютого з'явилася велика кількість як громадських ініціатив, так і ініціатив комунальних закладів, державних закладів, зокрема навчальних закладів, з відкриттям безкоштовних курсів, з відкриттям розмовних клубів. Я бачу фотографії з цих заходів, я бачу велику кількість людей, які відвідують ось ці заходи, людей, які хочуть вдосконалюватися. Я бачу навіть місцеві, не знаю, там різноманітні групи в соціальних мережах, які до великомасштабної війни там люди писали зазвичай пости, звертались за допомогою російською мовою. Зараз де-не-де видно пост російською, здебільшого українською. Тобто мені здається, що попит, попит саме на вивчення, на вдосконалення української мови, він зріс в рази.
Про вашу нову посаду вас раніше знали як громадську діячку, депутатку, волонтерку.
Так.
На початку серпня ми дізналися, що ви тепер будете представницею уповноваженого із захисту державної мови по півдню. А які це ще області, крім Одеської?
Це Одеська, Миколаївська і окупована Херсонська.
Чим ви будете займатися?
Перш за все, головна функція – це представництво уповноваженого тут на місцях. І, відповідно, це максимальна підтримка реалізації закону про функціонування української мови як державної, це захист української мови як державної і захист прав громадян України на отримання інформації чи обслуговування державною мовою, як то гарантує закон.
Про дотримання вимог щодо державної мови, законодавства. З шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, якщо не помиляюся, вступили в силу нові зміни.
Так.
Що змінилося?
Що змінилося? Перш за все, відтепер мова користувацьких інтерфейсів програмного забезпечення і мова офіційних сторінок представників державної влади, місцевого самоврядування, суб'єктів господарської діяльності, а це і магазини, кафе, ресторани, будь-які надавачі послуг, повинні бути за умовченням державною мовою. Також їхніх соціальних мереж це в тому числі стосується. Друге, що змінилося з шістнадцятого липня, вступила в норму дія законодавства стосовно того, що відтепер порушники можуть отримувати штрафи. Вони можуть отримувати штрафи відповідно до законодавства про державну мову внаслідок державного контролю і відповідно до КУпАПу, тобто представником або самим уповноваженим на місці порушення складається протокол про порушення, ознайомлюється порушник і надалі надається на розгляд уповноваженому.
Тобто ви тепер можете виписувати штрафи, скажімо так.
Так, так, так. Тепер я можу виписувати штрафи за порушення мовного законодавства.
І що це за штрафи, яка це саме відповідальність?
Це адміністративна відповідальність. Штрафи – це від близько трьох з половиною тисяч гривень до майже дванадцяти тисяч гривень, тобто суми не маленькі. Але хочу відразу зазначити, що штраф – це така крайня міра відповідальності. І станом на сьогодні в Україні ще не виписано жодного протоколу про штраф. Що це означає? Це означає, що перш за все з порушником проводилася певна просвітницька інформаційна діяльність, йому давався час на виправлення. Здебільшого ситуація виправлялася, відповідно, штрафні санкції не були застосовані, але якщо виявиться так, що порушник доволі впертий, вперто вже вкотре порушує мовне законодавство, не звертає уваги на ті листи, які на нього надходять з попередженнями, тоді до таких буде застосовуватися штраф. Відразу хочу зазначити, що головним завданням уповноваженого і головним завданням секретаріату, і мене як представника уповноваженого є все ж таки не карання порушників і не виписування штрафів, а прикласти максимум зусиль для того, щоб закон працював і щоб права громадян на обслуговування і надання інформації українською не порушувались. Якщо це можна усунути і дотриматись цього всього без запобігання штрафів, то чудово. Якщо ні, то ось така от крайня міра.
Порушення мовного закону в Одеській області минулого року і цього року. От порівняйте, будь ласка.
Статистично мені доволі важко зараз назвати цифри, я, на жаль, не взяла з собою папери. Цього року фіксується менше порушень в органах місцевого самоврядування, але це пов'язується елементарно з тим, що сесії виконавчі комітети зараз в рази рідше проводяться, ніж було минулого разу. Після шістнадцятого липня, от, зокрема, я коли потрапила на посаду, просто величезна кількість скарг з'являється на інтернет-ресурси. Люди звертаються з проханням посприяти виправленню цього всього.
Тобто, стосовно Одещини, стосовно півдня і минулих років, знову ж таки, були скарги, але здебільшого порушення зафіксовані виправлялися, порушники направляли листи про те, що їхні порушення усунені. Тобто, наскільки мені відомо, от саме по нашому регіону таких злісних порушників, здається, от саме серед бізнесу не було. Можливо, були серед політиків.
Серед бізнесу, а серед місцевого самоврядування або держслужбовців?
Мені зараз важко назвати прізвища, це зазвичай політики були, для яких мовне питання це було радше ідеологічним питанням, ніж питанням дотриманням законодавства, які принципово порушували мовне законодавство, то такі, звісно, повторювалися. Щоправда, ні для кого не відкрию таємницю, що після двадцять четвертого лютого частина таких політиків різко зникла з екранів телебачення і взагалі з території держави Україна. Можливо, через це й порушень стало менше.
Навесні минулого року уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь закликав Одеську мерію привести у відповідність до мовного закону рішення про затвердження російськомовної композиції гімну Одеси, пісня про Одесу.
Так.
От після цього там були певні публічні суперечки. Геннадій Труханов говорив, що містянам подобається цей гімн. От вам відомо, як наразі ця ситуація вирішилась, чи що взагалі відбувається?
Мені, мені здається, що ситуація завмерла на місці. Ось ці от публічні суперечки мені виглядають радше, ну, і тоді виглядали доволі комічними. Для всіх зрозуміло, що це було таке радше ідеологічно-політичне питання е, і так далі. Я скажу чесно і відверто, що е, ось минулого року я тільки дізналася, що у нас в Одесі, виявляється, є свій гімн. Я гадаю, більшість містян також дізналися про те, що в Одесі, що ось ця композиція є офіційним гімном Одеси. А зараз ситуація затихла, як ми бачимо, в публічному просторі нагадування про це вже не з'являються. Розпорядження, до речі, розпорядження російською мовою написане на сайті мерії як висіло, так і висить, що є порушенням законодавства, адже органам місцевого самоврядування давався час на приведення нормативно-правових актів.
Саме ви говорите саме про це розпорядження, так?
І я говорю саме про це розпорядження, так, тому що представники місцевого самоврядування ще в дві тисячі двадцятому році повинні були привести до ладу всі нормативно-правові акти, які суперечили закону, тобто викласти їх державною мовою, проте цього не було зроблено і не зроблено до сьогодні. Стосовно самого гімну, все ж таки, мені здається, це питання радше ідеологічне. Мені вже писали, скажімо так, буквально минулого тижня стосовно того, що в нас є, виявляється, якісний переклад українською цього гімну, тобто та сама музична композиція, тільки слова україномовні. Мені здається, що тут питання зависло виключно в політичній площині. Місцева влада повинна визначитися для те, для себе все ж таки з точки зору ідеології, якщо можна це так назвати, тому що мені здається, що там досі відбувається не до кінця розуміння, як себе поводити і, і що робити.
Також минулого року після візиту Тараса Кременя стало відомо, що і в міського голови Одеси Геннадія Труханова, і в тодішнього очільника Одеської обласної державної адміністрації Сергія Гриневецького з'явилися спеціальні заступники, які повинні були відповідати за мовну державну політику. От що ви можете сказати, чи вони взагалі з'явилися, і про діяльність захисту, да, державної мови от на рівні області, що ви можете сказати?
Якщо я не помиляюся, тоді було озвучено, що такі от заступники повинні бути. Наскільки мені відомо, питання захисту української мови і питання дотримання мовного законодавства просто розподілилося на конкретних заступників, які, крім того, займаються іншою проблематикою. Стосовно того, що відбувається в області, півтора роки тому під час зустрічі Тараса Дмитровича Кременя з першими особами нашої області, я маю на увазі голову О Д А і голову обласної ради, проговорювалося про те, що Одеська обласна рада повинна створити і проголосувати за обласну програму з розвитку української мови. На жаль, за півтора роки нічого не було зроблено, хоча я знаю, що процес починався, але чомусь зайшов в глухий кут. Позаминулого тижня, коли ми зустрічалися з головою Одеської О В А Максимом Марченком і головою облради Григорієм Діденком, ми знову ж таки підняли питання стосовно, стосовно того, що в Одеській області все ж таки повинна бути програма розвитку української мови. Як на мене, цю ідею, цією ідеєю так загорівся голова О В А. Буквально в той же вечір мені вже телефонували з апарату обласної ради, уточнювали за цю програму. Я особисто вже встигла зустрітися із представниками обласного департаменту культури, яким було покладено обов'язки розписати цю програму. Ми з ними поспілкувалися з приводу того, що повинно бути в цій програмі, проаналізували програми інших областей, як воно все робиться і виконується. Тобто, мені здається, що зараз процес в цьому напрямку триває, сподіваюся, і буде тривати надалі, не, не стане на одному місці. Я планую ще зустрічі із представниками апарату облради, якщо потрібно, і з головою обласної ради з цього приводу. І сподіваюся, що Одеська область буде мати свою програму із розвитку української мови. Адже
На сайті Уповноваженого з захисту державної мови одна із головних вкладок, коли переходиш на сайт, це «Стоп лінгвоцид». Мова йде про нищення цілеспрямованої української мови з боку Росії.
так, так,
От ви відповідаєте за одну з областей, це яка зараз знаходиться Не підконтрольна Україні, під окупацією Росії.
російських окупантів.
Мова йде про Херсонську область. Ви якось фіксуєте от якраз випадки лінгвоциду, чи як це відбувається?
Я особисто поки що, я на посаді три тижні всього, поки що не була задіяна в процесі фіксації. Я поки що встигла ознайомитися з тими матеріалами, які вже є. Їх, на жаль, доволі багато. Йдеться і про те, що привозяться зараз вчителі з Російської Федерації для того, щоб викладати дітям в школах російською мовою, що тих вчителів, які там залишились в окупації, їх змушують викладати російською мовою. Всі ми...
Тобто фактично мова йде про те, що вчителів з Російської Федерації переселяють на територію Херсонської області, де вони будуть жити.
Так. Не тільки Херсонської області, от так, от саме такі от певні ідеологічні табори, якщо ми можемо говорити. Мова йдеться і про перейменування низки топонімів. Я гадаю, всі бачили ось ці фотографії, найяскравіші приклади. Соцмережами гуляли фотографії, як перейменовується Маріуполь, Мелітополь, вивіски буквально заради однієї літери змінюються. І після цього, мені здається, ніхто вже не задається питанням, чи, чи мова важлива, чи мова – це просто засіб спілкування. Ми бачимо те, що у людей на окупованих територіях відсутня інформація українською мовою, українською не лише за змі... не лише за формою, але й за змістом. Тому, на жаль, такі порушення фіксуються. Я гадаю, більш детальний звіт про це буде надано громадськості найближчим часом, зокрема і про те, що відбувається в Херсонській області.
І які зараз є можливості для охочих вивчати українську мову в Одеській області?
Безліч, безліч можливостей. Насправді, як я вже зазначала, по-перше, в нас зараз відкрилася ціла мережа курсів і розмовних клубів для всіх охочих. По-друге, зав... ну, завтра, зокрема, я буду зустрічатись з представниками громадськості, і я сподіваюся, що прийдуть всі організатори з цих от розмовних клубів. Ми зараз максимально будемо наповнювати, як ви зазначили, на сторінці уповноваженого, там, крім лінгвоциду, там ще є вкладка «Вивчити українську мову», там, де по областях розписано, де кожен охочий може вдосконалити свою державну мову. От я хочу зібрати максимальну інформацію серед громадськості, тому що там здебільшого курси українські, які організовують різноманітні комунальні установи, це бібліотеки, школи і так далі. Я хочу доповнити цю сторінку інформацією про те, що в нас організовують активісти, які курси. Окрім того, в нас величезна кількість онлайн-ресурсів, які допомагають вивчити українську мову. Мені здається, один із таких найбільш відомих – це на Прометеусі, якщо не помиляюсь. Тобто можливостей дуже багато. Можливостей дуже багато. Зрештою, як не крути, сьогодні в порівнянні з тим, що було, наприклад, десять років тому, україномовного оточення в рази більше, достатньо вмікнути телевізор, Ну, в кінотеатр зараз не підеш, але можна подивитись онлайн фільми з дуже якісним українським перекладом, можна послухати радіо з україномовними композиціями. Тобто української зараз доволі багато. Зараз, як ніколи, мені здається, з часів незалежності, сприятливе середовище для того, щоб нарешті вдосконалити або ж вивчити українську мову.
Представниця уповноваженого із захисту державної мови по півдню Ярослава Вітко-Присяжнюк. Дякую за розмову.
Дякую.